В ефірі новини п'ятниці одинадцятого липня, і сьогодні у випуску ви побачите: мир у обмін на території, як жителі Шостки ставляться до можливих компромісів з Росією, як у прикордонному Глухові працювала майстерня «Ремісник», де не було рамок і обмежень для творчості. Наповнили простір сімейними реліквіями, створивши унікальний музей. Як працює етносадиба у Березі. Наші кореспонденти запитали у шосткинців, якої вони думки про пропозицію країни-агресора Росії щодо віддачі території деяких областей України.
На тлі останніх подій у світі, коли російські окупанти пропонують Україні поступитися частиною своєї території в обмін на припинення вогню, а потім випускають ракети по дитячій лікарні в Києві «Охматдит», ми поцікавилися шосткинців, якої вони думки щодо такої пропозиції і такої поведінки країни-агресора. В основному шосткинці єдині у своєму рішенні.
Подавит он меня.
Украинские территории на припинення вогню, да пошел он, Путин этот. Никаких территорий, ничего им отдавать нельзя. Дальше добивать их, как били, так и добивать.
Та пішли на.
Бо наші території – це наші території. Він ж не просто вимагає, він вимагає ті території, які підконтрольні нам. Він ж вимагає всю Запорізьку область, всю Херсонську область. Я не можу нічого сказати. Це, це просто, ну, це просто нелогічно, це просто, це ненормально. Це не
Или думают, что тут слабее люди, или вот наше правительство наше такое слабое. Грязные дела они нам предлагают, ненужные.
Це наша територія, і чому ми повинні віддавати? Це я повинна, ви до мене прийшли додому, скажете, що це я тут буду жити, я скажу, та, забирайте, так? Це я, це неправильно. Обов'язкова перемога за нами.
Ми повинні розуміти, що вони розуміють тільки силу. Це ми бачимо на прикладі історії. Тому ми маємо вчитися на історії, а не продовжувати щось придумувати. Були Мінськ один, був Мінськ два, але це ні до чого не призвело. Тому я вважаю, що припинення вогню, це переговори, це просто витрата бумаги.
Негативно.
Чому?
Тому що за ці території наші хлопці положили дуже багато ну, життів.
Це наші території. За Крим, ясне діло, буде боротьба більше. Ну, це наші території, як були, так і залишаться.
Україна єдина держава, така була, така є й така вона буде.
Свою территорию нет. Мы должны оставаться дружными.
Виграли грант та створили творчу майстерню в громаді. Це про молодь із Глухова, де протягом року працював проєкт «Ремісник». У ньому всіх охочих вчили працювати руками, щоб відволікти від тривожних думок на прикордонні.
Стряхнула, перевернула, серединку витягнула, і воно легко виходить. І дві, два тижні ми можемо користуватися.
Такі натуральні вологі серветки тепер вміють робити містяни, які побували на майстер-класах творчої майстерні «Ремісник». Вона працювала в Глухові протягом року. Це соціально-екологічний проєкт, гроші на який виграли вихованці міського центру позашкілля. Дівчата та хлопці повезли в Київ власну ідею, а повернулися з планом її реалізації та взялися за справу.
Ми все ж таки добилися гранту, коли у серпні захищали свої роботи, щоб вийти до суперфіналу. І у суперфіналі нам дали кошти, і я вважаю, що ми їх реалізували, ми закупили для себе обладнання, ми закупили матеріали, щоб давати можливість, хто до нас приходить, працювати безкоштовно. Передбачав він те, щоб створити простір у нашій громаді, де можуть розвантажуватися як молодь, діти, так і дорослі. Тобто, що створити своїми руками, щоб розвантажитися від цієї ситуації, яка зараз створиться в нашій країні.
Окрім екологічних вологих серветок, учасники М Ц П О та викладачі професійно-технічного училища вчили жителів громади різьбленню по дереву, вибійці, створювали торбинки та вишанки, сумки для хлібу. І найголовніше – збиралися разом не онлайн, а наживо, що для прикордонного Глухова – рідкість.
Ну, ремісник – це такий великий проєкт, в якому багато напрямків, це і різьба, і вибійка. Особисто для мене найбільше подобається вибійка, оскільки це така гра кольорів, різні форми, різні цікаві вироби можна зробити. У нас заняття були по-різному, оскільки, по-перше, через повітряні тривоги постійні. Ну, бували тижні, коли ми займалися кожен день, у нас було по два заняття. Бували такі тижні, коли у нас було буквально там два-три заняття на тиждень.
Творчий простір став місцем без обмежень. Тут займалися як містяни старшого віку, так і діти. Робота з дітьми була чи не найважливішим етапом проєкту, адже ремісник фактично став прикладом того, якими можуть бути уроки трудів у сучасному суспільстві. Дівчат та хлопців не ділили за статтю, а дозволяли обрати справу самостійно.
Діти самі обирали, тобто ми пропонували, ось є те, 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 що ти хочеш, до прикладу. Якщо дівчинка була зацікавлена у столярстві, це було її, тобто це окей, правила безпеки, якісь матеріали, все було одне й те саме, ставлення до дітей було одне й те саме, не було такого, що ой, ти дівчинка, я тобі допоможу, чи ой, ти хлопчик, давай я все зроблю за тебе, наприклад, вибійку. У нас і хлопчики багато хто робив вибійку. Я навіть прослідкувала те, що діти самі собою, в них наразі немає навіть якихось рамок в голові, тобто не було такого, що він, до прикладу, йому сказав, ось дивись, яка гарна сумочка, хочеш таку собі?
І він не сказав, ну ні, це ж для дівчаток. Такого не було, і це дійсно було круто.
За рік на майстер-класах ремісника побували понад півтисячі людей. Активісти і активістки й надалі планують розвивати проєкт та сподіваються, що він об'єднуватиме покоління, буде поширювати екологічну свідомість та руйнуватиме стереотипи.
Саме творчість дозволила людям, ну, розкрити себе в якихось напрямках роботи. Саме творчість заспокоювала їх. Саме творчість дозволила показати те, що в світі є можливість розвиватися. І цей проєкт саме проєкт, який дозволяє розвинутися кожній особистості. А ще цей проєкт дає можливість зберегти такий вид ремесла майбутнім поколінням, показати, що це, можливо, це було, це наше, рідне, таким чином. Ну і екологічність обов'язково, тому що правильне використання ресурсу, економне використання ресурсу дає можливість кожному зрозуміти, що ми можемо краплину внести свого власного роботи до загальної збереження довкілля, що ми
Замість занедбаного будинку яскрава етносадиба. Таку в селі Береза на Глухівщині створили місцеві жителі. Звідти винесли сміття. Натомість наповнили простір сімейними реліквіями. Нині тут вирує життя. Як працює унікальний музей, дивіться далі у сюжеті кореспондентів на межі. Кілька років тому у селі Береза облаштували етносадибу-музей, який розповідає про життя та побут місцевих жителів у старі часи. Розташований він понад дорогою Глухів-Шостка, а тому постійно привертає увагу відвідувачів, розповідає жителька села Віра Дем'яненко.
І тут був, був будинок, ну, за, занедбаний зовсім. Завалилось дерево на дах, заплило все диким виноградом. І сюди навіть почали зносити сміття. Хтось щось викине, і, йшовши мимо школи, всі дітки йшли, це бачили таке страховище таке, і захотіли зробити з нього щось. Почали вивозити сміття, завалили підвал, щось там все це вирівняли, побілили, повигрібали це все, повичищали. І ось вийшла у нас така хатинка.
У серпні минулого року місцеві вирішили наповнити етносадибу життям, розповідає Віра Дем'яненко. Для цього почали зносити до неї сімейні реліквії.
Почалося з того, що декілька людей мали вдома, таких як я, пенсіонерів, мали вдома посаг, який батьки готували їм ще з дівоцтва, складували цей посаг, але він не згодився зовсім.
Уже прийшло сучасне життя, прийшли меблі сучасні, ніяких там подузорів не треба, ні фіранок на вікна, вже ж сучасні штори. Принесли рушників нам, ви бачите скільки, і вишивки на подушки. Стали зносити хто рубель, хто качалку, хто ступу, хто ще привезли он там і терниці, і маслобійки, і що в нас тільки нема. Ну, дещо й нема ще, бо ще ж тільки рік. Так, і ми почали, я принесла рулетку, гвоздочки з дому різних калібрів. І ото де на сьогодні фіраночки, завтра рушничок якийсь притулили, подивились, десь іще знайшли, принесли. Оцей куточок для ікон зробити. Ну і так почалося.
За словами жінки, при етносадибі діє жіночий клуб, який відвідує більше десяти мешканок Берези.
Спочатку гурток був, тепер вже у нас клуб. Добавились члени клуба і вирішили, що нам трохи не солідно бути гуртком, а вже ж ми ж клуб жіночий надвечір'я. Тоді ми стали займатися не тільки вишивкою, а ми підключались до свят, яких треба, виготовляли сувеніри для музею, виготовляли, ну, різні речі, вишивка. В основному, звичайно, займалися вишивкою, бо я сама вишивальниця, і мені так схотілося, щоб, ну, не тільки навчити цих людей то, що я вмію, а ще трохи повчитись.
Також тут проводяться заняття для дітей. Гурток відвідують в основному дівчата.
У нас ще гурток по суботах, бо немає у діток занять у суботу, і вони прибігають сюди, дуже хочуть, мало пропускають, дуже хочуть вишивати і не тільки вишивати. Ми ще тут маємо у схованці стару швейну машинку, я її відремонтувала, шиєм, учу вставляти нитку, ремонтувати, натягувати, як петляє, тобто налагоджувати машинку. Дуже їм цікаво. В чергу стають, і я перша, і я перша, дівчата.
За словами Віри Дем'яненко, етносадиба відкрита з четверга по суботу. Відвідати музей можна з десятої ранку до першої години дня. І наостанок про погоду. Вихідними погоду на території Шосткинського району визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вдень місцями гроза. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох, вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти шести градусів по Цельсію.